Всім привіт! Це моє нове відео на карті Новодніпровка, і переді мною стоїть МТЗ 892. І я щойно його купив. Тільки ж зараз під'їдемо і прицепимо причеп, і можна буде відправлятися додому, там помити його трохи, придивитися до деталей і, якщо треба, буде щось навіть замінити. Тому що купив я його, не за великі гроші, і він може бути трохи зламаний десь. Ну нічого страшного, в принципі, для нашої невеликої ферми зараз це буде достойний варіант. Я перевірив, всі передачі є, все працює, давайте запустимо його. Включу світло, все працює, аварійка працює і повороти теж всі працюють. Так, ну що ж, давайте закриємо зараз двері. Тут я вікна трохи повідкривав, але давайте ще це відкриємо, тому що трохи жаркувато. Зараз під'їдемо, прицепимо причеп. Так, ось цей двір, де я його купив, чи не цей? А, ні, не цей, навірно. О, ось цей вже перепутав, де прицеп стоїть. Так, давайте здаємо назад. Тут в газ ні, не впирається, тому що я ж виїжджав на ньому. Так. Давайте зараз підчепимо. Я відчепив прицеп, щоб він не заважав. Тепер перецепимо. Ось такий ще прицеп до нього іде. В принципі, тут ще рештовки є, вдома поставлю. Давайте виїжджаємо. Включаємо поворот. Гроші я вже віддав, тож просто їдемо зараз додому. Включимо світло. І... Ой-ой-ой, тут ями якісь повиорювали. І зараз поїдемо, передивимося його ще раз. І тоді вже, може, будемо щось навіть робити на ньому. Потрібно ще купити плуг, культиватор, сіялку свою, щоб не брати в нікого. І тоді вже будемо нормально розвиватись. До речі, той ячмінь, який ми сіяли в минулій серії, вже навіть виріс. І його вже скоро або в наступній, або в якій серії будемо збирати. Так, я не знаю, на який двір. Може, прицеп відчепимо тут зараз, щоб не возитись з ним. А трактор заженемо у двір, помиємо його трохи. Так і зробимо. Так, зупиняємося. Відчіпляємо, відкриваємо двері. Сідаємо. Головне, щоб ніхто не в'їхав нас. Розвернемося зараз і заїдемо у двір. А прицеп нехай тут постоїть. Так, заїжджаємо. Ще ворота відкрити треба. Ходив я пішки, тому що, як ви бачите, тут недалеко, тому машину не було сенсу навіть виганяти. Так, сідаємо. Двері, та, нехай будуть відкриті. Так, а тут ми, да, проїдемо.
Зараз підженемо його ось сюди. Все, глушим. Купив я ось таку мойку, зараз вимию його. І тоді... Ну що ж, поставив я вже рештовки, ось вони такі здорові, але я думаю, буде нормально. І якраз коли я їх поставив, до мене дзвонить мужик, який продав мені цей трактор, і просить, щоб я привіз бабусі з сусіднього села дров. Вони вже нарізані, лежать десь у лісі, мені головне їх знайти, загрузити і привезти. І заплатять мені якісь гроші, хоч на якісь продукти та й буде. Так, давайте повідкриваємо вікна, тому що я збирався його мить, тоді вирішив поставити рештовки і вже з прицепом помить, а вже будемо їхати працювати. І це добре, що я його не мив, тому що там у лісі болото і замарали б трактора знову. Так, виїжджаємо. Хорошо, що прицеп стопориться. Зараз акуратненько. Ой-ой-ой, наїхали. Так, тут дерево не вріжемося, ми виїжджаємо. Аварійку включимо. Так, все, виїхали. Давайте пропустимо машину, і нам потрібно буде в цей поворот. Так, треба вивернути сюди, тепер сюди, включимо світло. Розтопоримо прицепа. О, все. І якраз ми повернули сюди. Так, виключаємо світло, тому що в лісі воно нам не потрібно буде. І поїхали. Відкриємо, напевно, люк, щоб більше повітря заходило. А ці закриємо, тому що може грязь злетіть навіть. Так, все. І поїхали. Будемо шукати, де ті дрова. Так, ось наше перше препятствие. Річка, ну, я думаю, МТЗ з нею справиться. Ого. Важкувато, звичайно, але нормально. І заодно покажу вам, який тут ліс, який тут кар'єр, і сусіднє село трошки покажу, тому що будемо їхати аж в нього.
Ой-ой-ой.
Тут ось кар'єр.
Добре, що
Ну, тоді, як будемо їхати назад, то заїдемо на нього трохи. Тут ось навіть хтось їздив, навірно, ті, хто різав дрова, але їх чомусь не забрали, можливо, вони на легковій якійсь машині були. Ось там кар'єр, багато піску, якісь трактора стоять. Так, і ось тут теж річка, я не знаю, чи ми її зможемо проїхати. А, ну тут вроді би, ого. Ну гора тут крута. Я не знаю, можливо, навіть не виїдемо на неї, так? Тут проїдемо. Да, тут не дуже глибоко. Виїжджаємо на гору, там он навіть якийсь будинок видніється, можливо, станемо подивимося, що там. МТЗ дуже навіть важко під цю гору, але я думаю, буде нормально. Головне на ту гору з дровами виїхати. А тут то таке, на тормозах спустимося, вон там якийсь ЗІЛ стоїть. Ну, як ЗІЛ, вже металолом якийсь.
Так, ну там, в принципі, нічого цікавого, техніки ніякої нема. Давайте спускаємося по мосту, проїжджаємо. І ось десь тут, я думаю, по слідам ми і знайдемо, де дрова. Об'їжджаємо калюжу. Трактор трохи вже замарався. Ой. Тут навіть можна буде поїхати і накосити трави. Так, а тут куди їхати? А, давайте прямо поїдемо тут. По слідам будемо орієнтуватися. Тут вони кудись з'їжджають. А, ні, далі. Можливо, щось об'їжджали. Поїхали. Дорога тут наче нормальна. Ой, тут грязь. Про що я вам і казав. Хорошо, що не мила трактор. А, вон і дрова наші лежать. Зараз тут десь повернем. Напевно, щоб ніхто як тут їхав, не дуже їх і бачили, тому вирізали десь тут. Так, поставимо так дуже близенько трактор, щоб було зручно грузити. Так. Відкриваємо двері. І будемо зараз завантажувати. Тут ще ось дивіться, ще одна і ще одна. Я взяв пилку, мені сказали, тому якщо буде цих мало, то ще тих дорізати. Так, грузим. Тут випали. Оце рештовки трохи й погано, тому що дуже далеко тягнутися, але нічого страшного, зато більше дров влізе. Ну що, друзі, зараз я буду завантажувати, а тоді вже включусь і будемо їхати додому. Ну що ж, завантажив я вже весь прицеп, трошки навіть дорізав. Зараз беремо стропами все це стягнемо. Що стягнеться, а що не стягнеться, то буде якось так їхати. Так, все, запускаємо трактор. О, все, щось він не захотів з першого разу запускатися. Так, все. Закриваємо двері. Треба було вікна повідкривати, поки я там грузив. Але нічого страшного, так, акуратненько вивертаємо, щоб вони не повипадало. І вже відчувається, що прицеп пригружений. Будемо в дзеркала трошки подивлятися, щоб не погубити всі ці дрова. І зараз будемо направлятись в сусіднє село. Будемо їхати по траві. Де там та калюжа, щоб в неї не в'їхати? Ой, по траві трошки небезпечно їхати, тому що горби якісь могли зарости, або ями заросли травою і в'їхати колесом. Тут ось ще якась дорога є, але я думаю, це вона до поля. Так, зараз. Ой-ой-ой. Би прицеп не перекинувся. Так, тут поїдемо по калюжі, тому що... Ого, тут калюжа глибока.
Дивіться, навіть трохи пробуксовує колесо. Так, головне зараз виїхати на цю гору нам. Так, набираємо розгон з мостка. Ого-го. Дивіться, йому важкувато, але я думаю, виїдемо, тому що далі вже не така крута гора. І залишається остання гора, я думав, це вона. Це не вона, тут ще одна буде. Думаю, на неї теж виїдемо. Ну, поки що тільки одна втрата, ось тут одна на волоску держиться, але я бачу, що вона до стропи прикріплена. Так, все, акуратненько тут спускаємося. Тут навіть, я не знаю, де можна ще й об'їхати. Можна поїхати, звичайно, подивитися, коли будемо вертатися. Ну, я не думаю, що ми будемо вертатися. А, ось тут, може, по цих дров... А, ні, вони... Думав, вони по всьому цьому. Ну, давайте з розгончику попробуємо. Ой, заносить. Так, виїжджаємо. Так, ну, все-таки тягне, а... Ні-ні-ні-ні. Давай, давай, давай. Блін, отпустив газ случайно. О, дивіться, руль повернув, то трохи гребеться. Так, зараз попробуємо застопорити прицеп. Блін. Не стопориться. Так, що робить? Давайте здамо назад трохи. Головне, щоб прицеп не зложився у нас. Зараз попробуємо ще раз виїхати. Тільки вже під таким кутом. Так. Давай, давай, давай. Та все, виїхали. Я думав, вже треба буде когось визивати на підмогу. Так, виїжджаємо. Ну що, давайте заїдемо, напевно, на кар'єр, покажу вам трохи, що тут. А тут можна? А, да, тут можна заїжджати. Так, поїхали. Можливо, навіть скоро будемо тут сюди щось возити. Так. Виїжджаємо, точніше заїжджаємо. Тут загороджено, щоб ніхто не заїхав у воду. Тут навіть піску зараз немає, ось стоїть набратий ковш, але піску немає. Так, поїхали. О, навіть ось якийсь ДТ-75 чи що це стоїть, да. Давайте вийдемо, подивимося.
Так, тут топливо, я так розумію. Да, ДТ-75. Ну, напевно, закритий. Тут вікна немає, <laughs> тому я думаю, він не закритий. Так, ну що ж, сідаємо і поїхали, тому що ще нам аж в сусіднє село їхати, це теж не дуже близько. Ну, кар'єр тут такий величенький. Вода тут, такі купи піску. Поїхали далі. Тут ось старий екскаватор. І тут охорона навіть ось є. Ну, я думаю, нам нічого не зроблять. Так, виїжджаємо. Ой-ой-ой. Трохи підкинуло. Ну що, поїхали далі. Я надіюсь, ми тут теж виїдемо і буде без ніяких поломок. Точніше, не поломок, а ми не застрянемо. Так, поїхали. Тут, звичайно, дорога така якась її розмило. Ой-ой-ой. Ще вріжемося в дерево, случайно. Треба їх тут, напевно, навіть повирізати якось, тому що це дуже небезпечно. Так, так. А тут. А, я думав, там мост, а там просто обвалений мост. Так. Виїжджаємо. Ну що ж, все. Всі ми наші перепони проїхали. І зараз будемо направлятись вже в сусіднє село. Вмикаємо світло, щоб тоді не забути. Може даже. Та хоча аварійку не будемо включати. Я думаю, і так всі бачать, що тут дрова везуть. Так. Включимо поворот, там нікого нема. Тут виїжджаємо. Ну що, приїхав я вже в сусіднє село. Давайте сідаємо в трактор. Дізнався я, де живе бабуся. Виключаємо аварійку. І зараз покажу вам тут деякі цікаві місця. Наприклад, тут є пошта Укр і ось такий клуб. Давайте вимкнемо світло, тому що тут ось навіть якісь люди сидять на зупинці. Давайте зайдемо, покажу вам трохи його. Трактор перекрикує все, давайте його заглушимо, тому що не почуємо навіть нічого. Так, все, заглушимо, відкриємо двері. Думаю, ніхто тут не вкраде, поки ми будемо дивитися. Тут мусорка ось. Ось пиво, телевізор, задній двір. Ну, тут таке. І тут навіть можна включити музику. Так, тут трохи чомусь два зразу включаються.
Давайте вимкнемо. Тепер це. Так, ну все, давайте поїдемо. Тут є все якесь сміття, тут теж вмикається світло. Тож вночі все прекрасно видно. Так, виходимо. Укрпошта, ну там, в принципі, нічого цікавого. Ось така Укрпошта, тут сидить якийсь, читає газету. Давайте будемо їхати вже вигружати ці дрова і їхати додому, тому що я вже навіть втомився стільки їхати. Десь 20 кілометрів проїхав уже до цього села, ще 20 назад. Швидкість десь 40 кілометрів, і тому все не дуже швидко відбувається. Закриємо двері. Так, тут уступить дорогу треба всім. Повертаємо. Тут ще ось магазин є. І де та бабуся, по-моєму, ось червоний забор. Так. Давайте якось в цей двір заїдемо. І тоді вивернемо, застопоримо прицеп, точніше, і заїдемо в той двір. Думаю, ніхто тут не буде проти. Так, все. Зараз вийдемо, застопоримо прицеп. Так, і будемо здавати потихеньку назад. Зараз вийдемо, спитаємо, чи точно ми приїхали. Заглушимо поки трактор, тому що дуже голосно працює. Так, бабусі тут нема, напевно, в хаті. Зараз зайду, спитаю. І будемо вже вивантажувати, якщо це, звичайно, сюди ми приїхали. Ну що ж, зайшов я спитав, вже трохи дров повипадало, тому що я відпустив стропи, і будемо вивантажувати тут. Знімемо рештовки не потрібно знімати. Я думав тоді зняти рештовки, щоб воно все гарно повипадало. Але не потрібно. Так, все вигрузили майже. Зараз, напевно, проїдемо вперед. Чи руками давайте поможемо їм цим дровам. Так, ну все одно проїхати вперед треба буде, щоб кузов закрить. Нічого не попало під борт. Так. Вигружаємо. Проїжджаємо трошки. Віддали мені вже гроші, тому все нормально. Так, борта закриємо зараз. Тут трошки підправимо. Ну все, я спитав, чи потрібно ще раз їхати, мені сказали, не потрібно. Тому на сьогодні наша робота закінчилась. Давайте сідаємо в трактор.
Так, прицеп я закрив, розтопорюємо його. Точніше, не прицеп, а борт закрив. Розтопорюємо, вмикаємо світло. Зараз потрібно стати нам в магазині. Куплю собі води якоїсь додому, поїсти щось і будемо відправлятися вже додому. На цьому все. Дякую за перегляд. Пропонуйте свої ідеї для РП або які точки на цій карті ви хотіли б побачити. Всім удачі і всім пока.